Мир Божий усім і благословення нашій Україні. Сьогоднішня тема, чи вірніше питання, з яким звертаються до нас, звучить досить по-біблійному, але б я сказав і важливо, тому що це стосується всіх християн, які мають починати і розвивати, і звершувати своє служіння, розпочинаючи з своїх домів. Чому самі близькі люди часто нас не сприймають? Чи є пророк, якого приймають у його вітчизні, а в нашому контексті, в нашому домі, серед наших близьких, рідних, серед нашого найвужчого оточення? Читаємо з вами євангельську історію, один момент із життя Христа. Матфія 13 розділі євангелист описує життя Христа. Прийшовши на свою батьківщину, він навчав їх у їхніх синагогах. Так що дивувалися вони і говорили: звідки в нього ця мудрість і сила? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосип, Симон і Іуда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки в нього це все? І вони спокушувалися ним. Ісус же сказав їм: пророк не буває без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі. І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство. Коли закінчив Ісус ці притчі, Він пішов звідти. Інші євангелисти так само згадують цей момент із життя Ісуса Христа. І як ми помічаємо, проблема була в тому, що Христос прийшов у свій рідний Назарет, прийшов до своїх рідних, певно, до своїх сусідів, там, де його знали. І чомусь його не прийняли так, як потрібно. Христос каже, що пророк має мати пошану, але виключенням може бути якраз рідні і оточення. Христос під час свого земного служіння перед цим 30 років провів разом зі своїми братами і сестрами в Назареті. Він справді був людський син. І навіть про нього сказали, що він тесля. Тобто він мав певну професію і комусь робив стола чи стільця. І люди знали його просто як Ісуса із Назарету.
Більше того, Слово Боже каже, що коли він вийшов на місію, і наступні 3 роки він потужно вийшов як Месія, як той, який говорить так, як ніхто до нього, він чинить чуда, <clears throat> він проголошує маніфест царя, він говорить про таємниці, він звертається до людей, натовп ходить за ним, рідні не вірили в нього. Інший євангелист Іоанн каже, що сказали Ісусу його брати: «Вийди звідси і піди до Іудеї, щоб і твої учні побачили діла, які ти робиш. Адже ніхто такого не робить таємно, але сам шукає, як стати відомим. Якщо робиш таке, то вияви себе світові», оскільки і його брати не вірили в нього. Рідні, сусіди, мешканці Назарету не вірили в Ісуса Христа, якого вони добре знали. Пророк без пошани на своїй батьківщині. Чому так? Від цього постає питання у нас, як <clears throat> сьогодні християнам, віруючим людям, які кожен має своє оточення, як можна донести Євангеліє, як можна послужити, як бути прикладом серед самих близьких і рідних людей, яких ти любиш, з якими ти проводиш час, а часто це чоловік чи дружина, це наші батьки чи наші діти, наші сусіди чи співробітники, певне наше оточення. І коли ми говоримо з практичної точки зору, то ми розуміємо, що родинне коло – це перше коло нашого служіння. Це коло, якому ми маємо засвідчити про Ісуса Христа. Бо часто люди, які, як кажуть, не воцерковлені або не виховувалися в християнських родинах, вони мають ось саме таке оточення. І нас не стільки знають як послідовників Христа, як більше сприймають як сина або доньку, маму чи дідуся. І родина, за Словом Божим, може бути першими ворогами нашого слідування за Христом і першими супротивниками, які не приймають Ісуса Христа, чи Слово Боже, чи ту істину, яку ми доносимо. І слідування за Христом в такому разі, воно приносить певний дискомфорт в нехристиянській сім'ї.
Христос заважає часто в сім'ї. Там була певна атмосфера, і раптом чи чоловік, чи дружина, чи діти, хтось почав регулярно відвідувати церкву, читати Біблію або молитися, і цю практику вносить у наш дім. Як сприймати це? Христос стає незручний для рідні, якщо ми вірно слідуємо за Христом. І сам Ісус Христос сказав, ми читаємо з вами, Він звертається до учнів, Він говорить про такий дискомфорт. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. Бачите, таке, на перший погляд, важке пояснення нашого Господа. Це розлучення якраз проходить по лінії духа. Ми не втрачаємо родинних стосунків. Наші брати і сестри, батьки чи діти залишаються такими. Це наші близькі люди. Але на рівні духа відбуваються певні розлучення. І саме про це Христос говорить. Які ж є причини неприйняття, за Словом Божим, такого пророка, чи сьогодні християнина в його оточенні? Перш за все, тому що Христос очікує від нас повної відданості спочатку Йому, а потім нашим рідним, нашим близьким, нашому оточенню. І часто люди це відчувають. За вченням Ісуса Христа Він каже, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. Євангелії Матфія в 10 розділі ми читаємо, готуючи своїх учнів до цієї місії, споряджаючи і посилаючи їх, він говорить ось це те, що має відбуватися. Повна радикальна відданість Христу. І оця любов до Христа, вона вимагає перегляду наших пріоритетів, навіть з нашими рідними. І часто, коли ми обираємо Боже, рідні це помічають. Друга причина. Пророка в його родині, в його сім'ї знають в оригіналі, а часто знають з дитинства, так як і Ісуса Христа знали. Наші діти, наші чоловіки, дружини. І Слово Боже говорить про те, що от саме оце знання нас по плоті, за тілом, часто заважає нашим близьким сприймати нас належно як християн. А від того і наше служіння може бути знецінено або воно не сприймається серйозно. І я думаю, що всі, хто мають ось цю проблему, вони це відчували. Що певне несприйняття якраз приводить до того, що чоловік знає свою добру дружину, і коли вона йому розказує про Бога, що він має читати Слово Боже, він має молитися, і їй дуже подобається, коли вони разом можуть це робити, а він ще не дійшов до пізнання істини. Він бачить її якісь вади в характері, він бачить її невдачі, він знає її минуле життя, як вони жили до того, як вона пішла в церкву. І від того важко сприйняти її як християнку, знаючи її, проживши багато років. Або діти. В наших церквах є багато християн, які стали християнами через те, що вони прийшли в дитячий табір чи в недільну школу. Їх запросили ще зовсім малими або підлітками, і пройшов певний час, і вони точно увірували. І вони прийшли до своїх батьків і ділилися тим, що вони ходять в церкву, і привели батьків потім в церкву. І отакий місіонер в 16 років часто може старшим поколінням батьків чи навіть дідів сприйматися зовсім несерйозно. Але маючи такий дискомфорт, коли ми відчуваємо, що нас не приймають в такому оточенні, все ж таки, який висновок ми можемо зробити і до чого закликає нас Слово Боже? Християни приймають один одного перш за все, як каже Слово Боже, по духу. І рідні не завжди можуть саме так приймати. Апостол Павло пізніше вчив Коринську церкву і казав, через те відтепер ми нікого не знаємо за тілом. Коли ж і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо вже. А це означає, що навіть в нашій сім'ї, а особливо якщо це християнська родина, неважливо коли і хто із нас навернувся до Господа і послідував за ним, ми маємо приймати один одного перш за все як дітей Божих. Якщо це спочатку були наші діти, то треба віддати їм належне. Вони були місіонерами, вони проповідували Євангеліє, вони сказали нам про Бога, а потім батьки прийшли, і їх потрібно такими сприйняти.
Якщо це чоловік чи дружина, так само, неважливо, хто перший був, але це наша місія, яка має тривати. Бо якщо ми просто бачимо Івана чи Петра, бачимо Наталю чи Ольгу, і більше за цим не бачимо в наших рідних дітей Божих, відроджених людей, змінених по благодаті Божій, ми завжди будемо мати проблеми. Але якщо ми один чи одна в нашій сім'ї, і ми продовжуємо молитися за наших рідних, і хтось не зважає на нас, нам потрібно продовжити цю місію. І нашим словом, і нашим ділом говорити нашим рідним, навіть якщо вони не сприймають. Проходить час, інколи роки проходять, і наше життя, яке підтверджено оцими добрими ділами, християнськими вчинками, християнською вірою, воно приводить інших до переконання, що Бог нас змінив і хоче змінювати їх. Але, очевидно, нам не потрібно дратуватися, якщо нас певним чином не пошанували в нашому оточенні. Христа так само не сприймали до певного часу. Нам потрібно залишатися вірними за всяких умов, навіть тоді, коли пророк залишається без честі в своїй батьківщині. Проходить час. Більшість знайомиться з нами ближче, і Господь змінює їхнє життя. Пам'ятайте, що відбулося в житті Ісуса Христа пізніше, і з тим оточенням, в якому Він виростав, в тій сім'ї, яка не вірила в Нього. Слово Боже каже, що вони повірили в Нього. І Яків, і Іуда написали послання, Дух Святий скерував ними, і пізніше вони, скеровані Богом, служили. Яків був пресвітером Єрусалимської церкви. Це його рідні брати по плоті. Але на початку Христос переживав саме отакий момент. Тому нам Божого благословення і мудрості, і сили продовжувати служити нашому найближчому оточенню. А в свій час Господь обов'язково буде змінювати їхні серця. Нам мудрості в цьому і сили. І в цій духовній битві Господь обов'язково буде перемагати.